Слово Veritas на ранок, четвер 17-го звичайного тижня. Багато риби потрапляє в сіті, які рибалка закидає в море. Тільки після завершення вилову рибу оцінюють і ділять на хорошу і погану, корисну для їжі і ту, яка не принесе користі рибалці. Ми всі були покликані до спасіння і відкуплені найдосконалішою жертвою. Для кожної людини приготоване Царство Боже. Від нас залежить, як ми будемо ставитися до цього чудового дару і як ми ним скористаємося. Кожен із нас має схильність грішити, полегшувати собі життя, шукати короткий шлях. Через страх перед стражданнями ми часто йдемо на принизливі компроміси. Бог розуміє. Він не ділить людей на добрих і поганих, мудрих і дурних. Він нікого не пропускає, нікого не принижує і не позбавляє можливості вдосконалюватися. Бог волів видати власного Сина, ніж залишити людство його гріхові. Благодать нічого не коштує тим, хто її отримує, але вона дорого коштує тому, хто дарує її щедро без кінця. Благодать коштувала неймовірної ціни Голгофи. Це безкоштовно тільки тому, що податель сам заплатив за це. Кардинал Роберт Сара. Уміймо прославляти Господа Бога за благодать, яка стала і нашою.